Сказав Господь своїм учням, майте віру, Бої істину кажу вам, що хто скаже ці горі, вигнеться кінцем в море не сумніватиметься у своїм серці, але ввіруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити, умолити, вірити, що одержате, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі, не простить вам провин ваші. Я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь слава Ісусу Христу! Слава навіки. Коли стоїте на молитві, прощайте один одному. Це є обов'язкова умова, тому що якщо нема прощення, то людину можна повністю забракувати. Представте собі такий якийсь плід, так, яблуко, так, або грушку, або ще щось, і на ньому є щось там, якесь таке чорненьке, або щось там, або, або десь воно трошки так вдарилася і надгнило. Що ми робимо з тим фруктом? Ми вирізаємо то і викидаємо. Краще, якби воно було ціле. Але якщо воно вже трошки десь надгнило або має якусь там, якусь ваду, ми то вирізаємо і викидаємо геть. Прощення це той самий процес, щоб щось вирізати і викинути геть. Людина, коли має на когось злобу, це гнилизна у яблуці, це червак у грушці. І для того, щоб прийти до Царства Божого, щоб ми були гідні, каже Господь: відріжте то, викиньте, викиньте непотріб із себе. Бо не можу вас таким приймати. Бо навіть ви, ви ж не їсте яблука з черваками та з гнилими боками. Ви бо його відкидаєте повністю, а як воно чуть-чуть там нагнило, то вирізали та й, й споживаєте. Кажуть, ой, яке добре, файне. Божа любов каже, каже апостол Павло, що ми, перебуваючи в Божій любові, і Христос, що вірою оселився в серцях наших і закорінені в утвердженні в любові, ми могли зрозуміти ширину, довжину, висоту і глибину любові Божої. І коли ми себе готуємо до тої любові Божої, щоб прийти в то Царство Боже, тобто Він каже, ширина і довжина, висота і глибина у всі сторони, вона є наповнена любов'ю. І коли десь у якому закутку є кусок злоби, от я йому нікому не прощу, це кусок гнилини, гнилизни, якоїсь у чудесному плоді твоєму, що ти стоїш перед Богом. Кусок трохи йде з гнилого. І коли ми прощаємо, ми відпускаємо оту, оту свою залежність від злоби, зависті, ненависті, ви скажете, а то несправедливо, а прощати вас справедливо. Господь Бог каже: простіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Просіть і дасться вам. Якщо Бог дає мені можливість просити прощення, то Він мені його дасть. Але справедливість Бога заключається в тому, що якщо я прошу тебе прощення, а сам не прощаю, то я роблю себе вищим від Бога. І тому такому прощення нема, бо диявол хотів бути вищим від Бога. Він каже, що це одним престолом має бути нижче від Бога. Я хочу бути такий, як Бог, і був скинутий у самі глибини, відпав із гідності називати себе дитиною Божою, творінням Божим. А був названий тим, кого Господь Бог каже: на зорі створив я тебе. Люцифер це той, що дає світло, самий світлий, самий великий. І через те, що хотів бути такий, як Бог, був скинути геть. І коли ти кажеш, не прощу там нікому, а ти Боже мені прости, то ти себе робиш вищим від Бога. Тому будь ти дуже обережні з тим, коли кажете, не прощу тобі ніколи, тому що цей визов це є визов до самого Бога. Ти просиш у Бога прощення, а ще й добре, скажи, що ти не маєш за що просити прощення. То ти ще зробиш себе ще вищим Ісуса Христа. Тоді надії на спасіння ноль. Будьте милосердні, каже Господь, тому що можете зробити багато що більше, чого ми просимо або чого розуміємо за діючою у нас силою. У нас діє сила Божа. Дайте ту можливість, щоб та сила Божа діяла. Це сила в Ісусі Христі. В тобі сила не може діяти від Тебе, бо вона не має від чогося відштовхнути, вона не має джерела, з чого вона має піти. Бо ми люди, ми грішні, по своїй природі, ми схильні до зла. І тільки коли ти пустиш у себе Ісуса Христа, Його Слово, тоді Він стане джерелом тої Божої благодаті. Він стане. Він стане тим джерелом тої віри і стане у нас тою діючою силою. Не ти великий, не ти є якийсь особливий, тільки через присутність у тобі Бога живого, якого ми приймаємо через слухання, приймаємо через святе причастя. Бог живий у нас, живий присутній тілом і кров'ю, тілом і кров'ю. І іменно через Христа у нас діє сила. А для того, щоб Бог мав там місце, Бог не може бути присутній там де є щось грішне. Так? Він хоче, щоб ми максимально приближалися до Бога і занурювалися в Його любов. Бо Він каже: ті, що пізнали мене, пізнали ширину і довжину, висоту і глибину моєї любови. Тому прощайте один одному, коли стоїте на молитві. Прощайте один одному. Прощайте і починайте молитву з прощення. кого би я ще мав простити. Так, кого би я мав ще простити? На кого я злий? О, знайшов. Я прощаю, а тепер, Господи, прийми мою молитву, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай буде така ваша молитва. Слава Ісусу Христу! Слава на віки.